Малята, сьогодні до нас у гості завітав тигриня Пізнайко.
Радий вас усіх вітати, і дорослі, і малята. Ось калина над водою, віти стеле по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розцвітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, ти, калинонько, і мені.
Калина є одним із народних символів України. У будь-яку пору року цей кущ дивує нас. Навесні білим цвітінням, влітку кучерявою зеленню, восени барвистим листям та намистечком ягід. Взимку вони на фоні снігу червоніють, приваблюючи пернатих друзів, які ніколи не знехтують поживитися смачними калиновими ягодами. В українському народі калину шанували з прадавніх часів. Калина символізує рідну землю, рідну домівку, батьківщину. Раніше не було в селі такої хати, біля якої не росла б пишна калина. Калинові грона вишивали на сорочках, рушниках, скатертинах, вплітали у віночок. З калиною завжди порівнювали вродливу дівчину. Є таке прислів'я: красива, мов червона калина. Весільний коровай теж не обходився без калини. Калинове гроно мало лежати на короваї як символ вірності і кохання. Червону калину шанували і за цілющі властивості. Дотепер ця рослина популярна в народній медицині як лікарська, що здатна зцілювати від багатьох хвороб. З давніх давен калина згадується у народних казках, легендах, прислів'ях, піснях. Малята, сьогодні я разом з тигриням Пізнайком пропоную вам зробити ось таке гроно калини.
Україна, рідний край, зацвіли волошки в полі, я йду за небо край, рада щастю, рада долі, і співає моє серце про Україну, рідний край, хай ця пісня розіллється за Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, за красу і калину, за високі сині гори і родючі поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля, бо зі мною Україна і її свята земля. Рідна батьківська земля, в полі маки червоніють, чую пісню солов'я, і від цього я радію, і співає моє серце про Україну, рідний край, хай ця пісня розіллється за Карпати і Дунай. Помолюсь за Україну, за красу і калину, за високі сині гори і родючі поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля, бо зі мною Україна і її свята земля. Помолюсь за Україну, за красу і калину, за високі сині гори і родючі поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна і її свята земля, бо зі мною Україна і її свята земля. Україна, рідний край, зацвіли волошки в полі, я йду за небо край, рада щастю, рада долі, і співає моє серце про Україну, рідний край, хай ця пісня розіллється за Карпати і Дунай.
Дякую за увагу! До нових зустрічей!
До зустрічі, малята!